У Луцьку на вулиці Глушець, 1 поряд із центральним ринком облаштовують платний комунальний паркувальний майданчик. Сьогодні там встановили знаки про те, що працюватиме він з 7 до 16 години. Вартість однієї години паркування – 10 гривень. Водії, з якими поспілкувалося Суспільне про новий паркувальний майданчик, кажуть так.
Я тут рідко буваю, то для мене там 10 гривень не є великі гроші.
Да, якщо буде контролюватись, якщо буде охоронятись, то можна платити, правильно чи ні? А якщо я маю за те, що я приїхав просто постояти 10 гривень заплатити, кому?
Ну, якби облаштували, то можна було б і платити.
За що 10 гривень? За парковку, за годину? Да ні, це багато.
Там одне паркування, тут друге, зі сторони замку, біля Любарта, того ресторану, там є місце. Та, в принципі, хватає місця. Ну, як кому? Тут же ж машина довго не затримується.
У Луцьку є два платних комунальних паркувальних майданчики. Той, що на вулиці Глушець, ще облаштовують, каже директор комунального підприємства «АвтоПаркСервіс» Олег Бахтай.
Дану ділянку міська рада передала нам в постійне користування в серпні місяці. І з того часу ми почали оформляти технічну документацію, ну і фізично облаштовувати нанесення розмітки і так далі.
Стоянка розрахована на 150 місць. Зі слів Олега Бахтая, оплатити паркування можна буде через СМС та за допомогою додатку «Смарт Луцьк», коли він запрацює. Орієнтовно це відбудеться до кінця лютого, каже комунальник.
На знаку буде встановлена табличка з QR-кодом, за допомогою якого можна скачати даний додаток. Також будуть працювати наші працівники, які будуть нести таку інформаційну функцію, людям показувати, розказувати, як це зручно здійснити.
Комунальник говорить, цього року у Луцьку мають намір облаштувати 8 платних паркувальних майданчиків. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.